Дар тут є МПшка. І тут
Зброя нахуй. Де зброя, блядь?
Праген, are you okay? Пора, що забився.
Він позаду. Блядь, ніхуя не бачу. Я помер. Я бачу світло в кінці тунелю.
Я бачу світло у кінці тунелю.
Що воно що? Це запланований move, правильно?
Да-да-да. Я ж знав, що вона так назад стане просто.
Ти перевірив, чи сюди ніхто не заїхав просто. І якби був, вони би стріляли в нас, в дах і не пробивали би.
Та-та-та-та-та. Та, і ми би такі, типу, о, все, не їдемо сюди, пан. Простіше через мене грати.
Nice, забрав. Це wipe.
Угу. Бля. Підніміть хтось, please.
Що ти там казав про не нокатись? Блять, це з сішкою було!
Блін.
Єбать!
А як він запустив її, якщо вона стопнулася? Я не зрозумів цього.
А він з нею під'їхав як шахед.
Як вона доїхала?
Да, він в ній був.
Він в ній під'їхав, він тормозив ще.
А, він в ній. Я думав, що він вискочив. Окей, тоді питань немає.
Ні, ні, ні. Він під'їхав, і я тільки в кінці вже почув всі пі-пі-пі, блядь. <laughs>
У мене ж воно таке довге волосся. Мгм. На мосту їдуть.
Звідки чого валить?
На мосту їдуть.
Nice. Вибив одного. Я вахуя, я це зробив. <laughs>
О, як ти це робиш? Дограйте, допуште їх, там один на один. Один на один. Все, молодці. Не.
Ай, блядь. Я бачу світло в кінці тунелю.
Ні. Шмат лайна.
Дайте вікенді і дайте тепла.
Дуже багато трави.
Типу, прикольна мапа, якщо тут грати.
Блядь, я навіть рахувати не буду, скільки їх тут.
А це ледве не
<laughs>
Да.
єдиний спот на цій мапі. Звісно, що сюди всі летять.
А, я вайпнув <laughs> якусь пачку на червоній.
Ну тут ще був чел.
Випадково.
Коротше, типу, то, що ми просто дивимося в своїй призмі, а я сьогодні слухав думку деяких американських стрімерів стосовно цього всього, і там люди ледь не плакали.
За що те, що бляха, Трамп виграв.
Да.
Від радості чи.
Ні. <laughs> До радості там було далеко.
У мене Богдан кидав мем сьогодні, типу,
Я на теплички, я на теплички.
два варіанти розвитку подій. І там чисто Трамп виграє, другий варіант <laughs> імміграція в Польщу.
Богдан ще може? Ну, законним шляхом.
Ні, це не з нашої сторони, це з американської, типу.
А.
Мгм.
Американський мем, ото трампістів пройти зрос. Блять, на моє почуття.
Сука, з панзером. А хто в нас там, типу, мейт? Понял.
Да-да-да, я йду.
Та все, пізно йдеть.
Ти сказав, хто там у нас залишиться? Мейт? А, ну то все, амінь. <laughs>
Вони висадили?
Висадились?
Ні, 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 ні.
Ні, вони поїхали.
Вони поїхали.
Наче ні.
Вони катаються, вони хочуть мене добити.
Нокнув одного.
В тебе є смок? Кинь за це дерево і підніми його.
Ні, нема, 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 нема.
Блять! Сука.
На сусідньому.
Тихо. Мене нема.
Угу. Файна хаєшка.
Нормально зарягала 600.
Вони прямо у нас вже прагнуть.
По так.
Я пізно почув вже. Може до нього впасти. <laughs>
Угу.
Ну, він тебе зіб'є. Там в парашу може заховатися, там же ж є.
Предлагаю.
А він мене ловитиме. Та він мене ловитиме.
О, воля з нами.
А ми чим не.
Доволі багато.
Та, він мене вбив.
Ну, в парашу впасти заховатися. Блять. Де ти його друг?
Один, блядь, їбать, зразу в хед чмо.
Яка різниця у нас? Відчуваю, що закінчитись.
На гранату піді мною можеш кинути.
Вийшов за кутом.
Ай, ё-моё.
Здорово. Блядь, ну наша мені твоя жопа? <laughs> Взяв то. Іди в сраку.
О, пацани, нормально?
Заєбісь. Я чилю.
Блять. Лежать нахуй трьох.
Ну. <laughs> Я зараз нокну тебе, блядь.
Дорс, так.
Нічого цікавого, ясно. Дайте ікса якогось, блядь.
А все, я би дав, якби, сука, не стояв в проході 3 дня, блядь.
Та дайте хоч щось, в мене взагалі жодного. Не диви, їм похуй вообще просто. Посеред поля такі стали, блядь, стоять. На. Чому я таких не знаходжу ніколи, як на вивізі влітають? А поки що ти заяць в полі. Я кажу, це просто це подарунок долі, блін. Такого ти не знаходиш ніколи.
Ба? А, бачу.
Да, другий поверх.
Одного зняв. Мап.
Не запушти його, він з дробашом просто сидить АФК. Реально, чувака
Хаєшка.
А, блядь.
стільки терпіння. Та не запуште його, я вам говорю, блядь.
Я думав, він на другому, блядь.
Ні на першому, не пуште його, блядь, не, сука, не пуште, уйдіть звідси просто, блядь. У вас інстинкт, блядь, цих сурикатів якихось, блядь. О, там дробаш, блядь, в закритій кімнаті, блядь, піду зайду на нього.
Та ніхуя він не сидів в закритій кімнаті, він, блядь, наоборот гуляв там собі спокійно.
А його на машині.
Ти не сядеш.
Просто тікай в туалет ти.
Блядь, серйозно, інджибой.
О, нам габела.
Ну, мені добре, я землю не беру.
Інші бої, вибачай.
Лети на ці кемпи. На синій.
Ні-ні, ми ці залатаємо, їх тут немає.
На жовтий. Немає?
Ні.
Ну. Дивися.
Я вирішив NG забрати, щоб їм не дати вже. <laughs> А ми тут проїдемо через дрова.
Акуратно тут.
Що тут? Що тут?
Нічого.
Там пальне закінчилось, нам треба було машину змінити, сам розумієш.
Запланований маневр.
Так, готуйся, машина їде. Льо!
Він один був. Давай йдемо мало.